Виконуємо завдання 3 практичної роботи 2.4 за підручником інформатики 5 клас Джона Ендрю Біоса 2022 року випуску. Потрібно упорядкувати власну електронну скриньку. Будемо використовувати пошту Microsoft Outlook, хоча, можливо, вам потрібно буде упорядкувати пошту Gmail або Ukrnet. Зрозуміло, ви в даній пошті маєте вже бути зареєстровані. Отже, відкрили свою пошту. Давайте переглянемо контакти. Для цього натискаємо на ось цю кнопку «Перейти до програми Люди». Бачите, контактів у нас поки що немає. Додайте в контакти адреси двох однокласників та адресу вчителя. Для цього натискаєте плюс New Contact, записуєте ім'я, мобільний телефон. Я просто якийсь веду. Бажано ввести електронну пошту. Та натискаємо кнопку Save. Зберегти. Бачимо, в нас додано. Давайте тут дозволимо так. Додамо ще один контакт учня. Давайте номер телефону вже вводити не буду, а тільки емейл-адресу. Якщо у вас є фото, можете додати фото. І ще додайте електронну адресу вчителя. Зрозуміло, ваш вчитель має надати вам електронну адресу ось цю. Вчитель зразу чомусь не відображався. Ми закрили, знову відкрили. І все тепер відображається. Якщо ви бажаєте щось змінити, виділяєте, натискаєте на ось цей олівчик Edit і все змінюєте.
Тепер створимо папку. Для цього натискаємо по назві папка. І ось тут папки вже деякі створені, додамо ще одну. Для цього натискаємо плюс, створити папку. Введемо назву папку «Інформатика». Натискаємо клавішу Enter для підтвердження. Бачимо, вона додана, поки що вона порожня. Тепер додамо, давайте в дану папку деякі листи, а саме листи, які були створені на уроках інформатики. Вибираємо свій обліковий запис. І у нас листи, які були створені, це ось. Клацаємо правою кнопкою по даному листу. В контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Перемістити». Вибираємо «Інформатика». Давайте вибираємо папки, перевіримо, що вона справді ось тут. Так, справді ось тут. Тепер також туди перемістимо ще і надіслані, давайте. Тепер знайдемо деякі листи за ключовими словами. Ну, давайте за ключовим словом нехай буде важливо. Натискаємо клавішу Enter або кнопку «Знайти». Позначимо листи там, де є слово «важливо» спеціальною позначкою. Бачимо, коли наводимо сюди, ось тут є такий прапорець. Він стає червоний. Якщо бажаєте зняти, то ще раз клацаєте. Тепер відкриємо календар. Натискаємо для цього кнопку «Перейти до календаря». Відкривається календар. Та створимо деякі нагадування. Для цього натискаємо кнопку «Створити подію». Назвемо ім'я події. Наше нагадування має бути про домашнє завдання на наступний урок, що його потрібно виконати. Назвемо його домашнє завдання. Початок так і залишимо, а от кінець змінимо, натискаємо ось сюди. Нехай буде до цього числа. Ось так. Опишемо тільки більш докладно дану подію.
Та натискаємо кнопку «Зберегти». Так, бачите, подія створена. Якщо хочемо переглянути, клацаємо сюди. І все в нас є. Вертаємося назад, закриваємо. Закриваємо пошту. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!